Торпеда «Шквал», радянська суперкавітуюча торпеда, була розроблена для боротьби з авіаносними групами і мала оснащуватися ядерною боєголовкою. Швидкість шквалу понад двісті вузлів, завдяки тому, що торпеда рухається всередині повітряної бульбашки, створюваної кавітатором, долаючи опір повітря, а не води. Торпеда приводиться в рух твердопаливним ракетним двигуном, а не гвинтом, як зазвичай. Але у цієї диво-торпеди є дуже серйозні недоліки. Насамперед, глибина занурення до тридцяти метрів, що виключає її використання проти субмарин. По-друге, торпеда видає багато шуму, тому підводний човен дуже легко виявити. Мала вага боєголовки – всього двісті десять кілограмів. Вона не має головки самонаведення, оскільки кавітація екранує торпеду. Але найбільший її недолік – це дуже мала дальність – всього вісім миль. В М С С Ш А ніколи не турбувалися про шквал, тому що вони ніколи б не дозволили наблизитися до їхнього корабля так близько, щоб використовувати його.